У нас відбулася з'їзд фракції і дорадчої ради. У «Самопомочі» є таке поняття, як дорадча рада. Це люди, які не розділили мандат, йшли на вибори, але вони працювали також в «Самопомочі» і працювали на благо міста. І прийнято таке рішення, це на всеукраїнському рівні, що ці люди мають бути дорадчою радою, мати такий же голос, і фракція, депутати мають дослуховуватися їх. Тому, коли відбулася перша сесія в обласній раді, перед тим була проведена фракція, була прийнято рішення фракційне, кого ми підтримуємо на керівника обласної ради. І «Самопоміч» висловила свою позицію, так як і міська організація, що ми підтримуємо Сергія Івановича Сухомліна в місті, і на області ми підтримували Ширму. Але два депутати просто в останню мить пішли і проголосували проти рішення фракції за опонента. Ну, це представники «Самопомочі», але вони пройшли по округам Бердичева. Це Маланюк Остап і Пасічний Олег. Тому все нормально, ми зібралися одразу на нараду, і всі 16 чоловік, це були і депутати, і дорадча рада, підняли руки за те, що ці люди мають бути виключені з фракції. Це, розумієте, ми не ділимо посади, ми не ділимо місця депутатів, ми не займаємося дерибанів. Ми прийшли і сказали, ми будемо працювати на місто. І ні в які договорники, домовленості ми грати не будемо. На сьогодні ми відкликати мандат не можемо, тому що згідно чинного законодавства про місцеві вибори це може відбутися тільки через рік. Мені багато говорять, слухай, ну навіщо ти так, ну навіщо тобі це потрібно? Сьогодні ви їх видаляєте з фракції, але ж вони все рівно будуть працювати депутатами. Так, але вони не будуть поплюжити ім'я фракції. Тому що на вибори прийшло політичне об'єднання «Самопоміч». Це не мажоритарка була, їх не вибирали окремо. Люди довірилися партії. Тому чистота і відданість роботі, ідеології, філософії «Самопомочі» ми будемо це нести протягом всього часу, скільки ми будемо депутатами і працювати.